Сьогодні до нас завітала моя колега в минулому. Ми досить тісно працювали на журналістській ниві. У нас була передача «Авторська фітотерапія» за участю лікарів династії Зубицьких. Сергієвська Олена Василівна, яка звернулася до мене як пацієнтка. Це вже у нас другий візит. Перший візит я не викладала, все чекала, який буде результат лікування. Тож, я думаю, Олена Василівна нам розповість, як проходило лікування, як вона виконувала всі мої настанови призначення, ну і який ефект лікування за декілька місяців.
Ну, зрозуміло, що е, якщо я прийшла, то е, я хочу продовжити лікування, тому що мені стало легше, але проблема, яка в мене є, вона, я так розумію, буде зі мною дуже довго. Це демодекоз. Демодекс – це кліщ, який живе на повіках, там, де вії, і від нього йде запалення очей, від якого я страждаю вже тривалий час. Я ходила до офтальмолога. Все, що стосується лікування очей, це, звісно, препарати на рослинній основі. Але так, пролікуєшся, я тільки закінчив, ну, скажімо так, у мене були примочки, день-два, і повертається симптоматика. Свербіж, очі червоні, виділення з повік. Хоча я протираю повіки, гігієну це обов'язково, серветки спеціальні, зараз багато їх в аптеках продається. І тому я прийшла до Зубицьких, от до Вікторії Олександрівни, тому що тут комплексний підхід, і крім того, я дуже добре пам'ятаю, що тут є спеціальний препарат для лікування демодекозу – Деман. І от Вікторія Олександрівна, в принципі, знаючи мене, які в мене взагалі є проблеми зі здоров'ям, вона зробила мені призначення, за яке я дуже вдячна, тому що все-таки ну, мені значно легше, свербежу немає. Ну, оскільки в мене падає зір, то я не бачу, наскільки там білі яблука очні чи...
А я бачу.
Ну, Вікторія Олександрівна, значить, скаже, бачу, значить, на даний момент виділення з очей немає, і я буду продовжувати, щоб закріпити результат. А потім, очевидно, через якийсь період буду знову повторювати лікування, бо навряд чи кліщ весь десь дінеться.
Так, ми ж всі знаємо, що кліщі, вони, в принципі, це нормально, можна сказати, нормальний стан, вони весь час знаходяться у нас на шкірі. Але не в кожної людини вони дають от проявлення такого захворювання, як демодекоз. Да? Тобто, коли йде запалення, коли ураження, коли почервоніння повік, коли є певні виділення, і основне це ще й свербіж, який, на жаль, дуже докучає і Такий, можна сказати, не дуже привабливий вигляд тоді повік, тому ми обов'язково і призначаємо комплексне лікування. Я нагадую, ми Олені Василівні призначаємо декілька лікарських засобів. Серед них це обов'язково кровоочисний еліксир Зубицького, обов'язково окулярцис Зубицького, обов'язково ми призначаємо судинний препарат, це антисклерін Зубицького, будь-який із наших, звичайно, препаратів судинних, це і може бути і тромбангін Зубицького, і васкулін Зубицького, і облітерон Зубицького, ну і, звичайно, судинний, крім судинних препаратів і для покращення зору, для Олени Василівни ми призначали катарактан Зубицького, і, звичайно, лікарський засіб для зовнішнього використання. І ще раз нагадую, дуже гарно його треба взбовтати. І обережно треба спочатку намочити вушну паличку, і щоб не попало в очі, повіки треба протирати декілька разів на добу, вранці і ввечері, і тоді свербіж пройде. Ну і, звичайно, для Олени Василівни, знаючи комплекс її захворювань, я іще обов'язково призначаю індивідуальне лікування, тобто готую саме для неї лікарські засоби з натуральної рослинної сировини, які допоможуть позбутися як демодекозу, так і полегшити стан при хронічних захворюваннях. Тож, курсами, дуже дякую, що Олена Василівна нагадала про це, що спочатку, як мінімум, курс це три-шість місяців. Потім це може бути літо, це можемо декілька місяців ми відпочити, а потім обов'язково восени повернемося знову до нашого лікування, адже ми знаємо, що навесні і восени загострюються наші хронічні захворювання. Тому ми про це не повинні забувати. Якщо ми можемо літо і зиму хоч трошки пару місяців відпочити, то весна і осінь у нас завжди досить інтенсивне лікування. І не забувайте, фітотерапія не відноситься до швидких методів лікування. За день-два результату не буде. Обов'язково необхідно пройти певний курс лікування, а потім їх треба, ці курси, підкріплювати для того, щоб отримати результат в нашому лікуванні. Тож, шановні наші прихильники авторської фітотерапії Зубицьких, я нагадую, ми знаходимося в наших медичних центрах і в аптеці У місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, вісім дріб дев'ять. Записуйтесь, можете на мою консультацію потрапити. І друга наша аптека знаходиться в місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, тридцять п'ять. Будь ласка, підписуйтесь на всі мої соцмережі і всі телефони, все буде під відео. А я, лікар Вікторія Зубицька, завжди раду вас буду чекати в наших аптеках і медичному центрі. Далі буде!